Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про багате різноманіття флори та фауни. Флора – це всі рослини, які ростуть навколо нас – дерева, квіти, травичка. Фауна – це всі тварини, яких ми бачимо – пташки, рибки, звірі. Тобто флора – це рослини, а фауна – це тварини. Тварини та рослини живуть в різних місцях – ліси, пустелі, болота і океани. Кожен з них добре почувається у своєму домі, бо пристосувався до умов, де живе. Лісові екосистеми – це місця, де живуть різні рослини і тварини, такі як дерева, кущі, білочки і пташки. Всі вони разом створюють великий дім, де кожен знаходить своє місце. В пустельних екосистемах дуже мало води, але все одно там живуть особливі рослини і тварини, наприклад, кактуси і верблюди, які пристосувалися до життя в спекотних умовах. Водно-болотні екосистеми – це місця, де дуже багато води і землі разом. Тут живуть особливі рослини, як очерет, і такі тваринки, як жабки та пташки, які люблять вологу. Океанські екосистеми – це величезні водні простори, де живуть риби, дельфіни, морські черепахи. Тут також ростуть водорості та інші рослини. У океані є багато різних істот, які разом створюють своє особливе середовище. Зусилля з охорони природи – це дії, які ми робимо, щоб захистити рослини і тварин. Це можуть бути заходи, як посадка дерев, очищення водойм або створення заповідників, де тварини можуть жити в безпеці. Ми дбаємо про природу, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Вплив людини на флору і фауну – це те, як ми, люди, можемо змінювати природу. Наприклад, ми рубаємо дерева, забруднюємо воду або забираємо місця, де живуть тварини. Це може завдати шкоди рослинам і тваринам. Важливо дбати про природу, щоб вона ставала здоровішою. Доглядаючи за природою, ми можемо зберегти рослини та тварин, які для майбутніх поколінь. Кожен з нас може зробити маленький внесок. Не смітити, садити дерева або дбати про тварин. Давайте разом працювати, щоб наша планета була красивою.